Пренатхненного, чудового, стійкого дня п'ятниці. Так багато пуху літає, що поки щось трошки розкажеш, то можна наїстися. Сьогодні у нас знову книга. Книга «Дике серце» Джона Елдріджа. Дуже гарна книга, просто захоплююся. У нього є цілий розділ, де він говорить про те, що як негативно впливає на нас або може впливати е, не, неадекватне, неправильне сприйняття Ісуса. Ходіть, ходіть. Ага, треба тихо говорити, бо хлопці рибу ловлять, то аби рибу не злякати, щоб не, не зачепи. О, хлопці рибаками стали. Вже стільки всього наловили, що важко порахувати. Ось він говорить про те, аби ми відремонтували правильний образ, аби ми відремонтували правильне, добре, адекватне сприйняття ем, Ісуса, саме Ісуса. І такий, слухайте, цілий абзац, послухайте, наберіться трошки терпіння. Він каже, Ісус не боязкий, не блідолиций хлопчик Паламар. Паламар – це той, який прислуговує біля престолу. Не боязкий, не бліднолиций хлопчик Паламар, зачесаний на проділ із м'яким голосом. Неконфліктний, який врешті-решт помирає, потрапивши в безвихідь. Він працює з деревом, знаходить спільну мову з робітниками, з чоловіками. Він Господь воїнств небесних, вождь ангельських армій. Коли Христос повертається в книзі Откровення, то стоїть на чолі страхітливого загону, верхи на білому коні, з двогострим мечем, плащ його вмочений у крові. Тепер він більше подібний на Вільяма Воллеса, аніж на матір Терезу. Безперечно, у серці Бога є щось шалене. Він там перед цим робить таке дослідження, що Господь є тобі другом тоді, коли ти з ним співпрацюєш, коли ти є на його стороні, коли ти працюєш на життя, на царство. Натомість, коли ти працюєш на, на вбивство, на смерть, коли ти працює, працюєш на згубу, то він миттєво стає тобі ворогом. Він миттєво стає тобі ворогом. Бо, бо він є проти всякого зла, він є проти всякої кривди. І він не, не, не мириться, він просто стає дуже грізним. Я пам'ятаю, як мене вразило було, коли ми були в Єгипті, в якійсь коптській церкві, а в них при виході стоїть такий величезний лев здоровий, з каменю, вирізблений, а тут на гриві у лева зверху ягня. А я кажу, що це за образ такий? І одразу вони кажуть, це як, що ви не розумієте, що за образ? Це образ Ісуса. Він ягня і лев. Він і лев, і ягня. Але каже, нам варто бути обережним, обережним і варто прислухатися, бо як ягня він уже прийшов.
Як баранчик, він уже був посеред нас. І ми його вбили, ми його знищили, і він помер за наші гріхи. Правда, потім воскрес, вознісся цими днями. Але вже вдруге він прийде повністю як лев, просто як лев з коліна Юди. Як, він прийде як лев, котрий буде народи судити, або, як каже книга Откровення, трощити народи жезлом залізним. Ой, розумієте? І це є справжній такий повноцінний образ Ісуса. Так, Він вміє бути дуже лагідним, Він вміє бути дуже ніжним. Буквально джентл, не? Він може бути ну, джентльменом, він може бути делікатним. Але, але це нікуди не дівається його риса, от він може бути гнівливим на гріх одночасно. Він, він є і ніжним, бо Господь не змінюється, Він не такий, як ми, що ага, сьогодні Ісус устав не з тої ноги, то сьогодні Він більш добрий. Ні, Він увесь час абсолютно повний гніву на зло і абсолютно повний лагідності і ніжності. Як це працює? Не встигнемо тепер розібрати. Просто довіртеся і просто зрозуміти, що Ісус, насправді, його образ повноцінний, образ Бога, це є повнота милості, любові, ніжності, лагідності, але це також повнота мужності, відваги, сили, потуги, гніву на всяке зло, на всяку кривду, на, на кожну образу. Оце Ісус. І, і, і всі ці риси і багато інших, яких я не зачепив, у, у, у кожну, яку ви згадуєте чи чуєте, то, то додавайте повнота. Тобто ніжності повнота, любові повнота, жертовності просто абсолютна повнота. Не? Гніву на зло повнота. І тому наш Господь такий неймовірний. І в ньому всі ці речі поєднуються. І тому важливо, ну бо <clears throat> коли ми бачимо часто такий іконопис, не розуміємо, що він означає. Коли ми чуємо часто стихири, і нам здається, що Ісус такий, Він нікому нічого не каже. Він і ягня, і лев. Він і ягня, і лев. І коли ти пізнаєш такого Ісуса і розумієш, що Він тобі дає своє серце, і він, уявляєте собі, і Він тебе як чоловіка, бо це стосується насамперед чоловіків, тебе як чоловіка буде формувати справді як чоловіка із серцем лева. Серце Ісуса – це буквально серце лева. Також і ягняти, але і лева. І, і так, власне, серце справжнього чоловіка – це серце ягняти і серце лева. І тому, хто з вас має перекручений чи неправильний або недоповнений образ Ісуса, нічого страшного, не панікуйте, ми з цим будемо працювати і, і, і спробуємо з цього вийти. Але це важливо, досліджуйте правильний образ Ісуса. Досліджуйте, відкривайте для себе, ким Він є насправді і точно ким не є. І тоді побачите, що слухайте, ого, та то є з кого брати приклад. Саме так, є з кого брати приклад. Тож нехай цей приклад нас заангажовує, заохочує до правдивих перемін. І для того, аби справді чоловіки ставали справжніми чоловіками, а жінки ставали справжніми жінками.
Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.